Але Łódź – це не лише історія розвитку, а й історія соціальних криз. Особливо гостро це проявилося у тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках під час глибокої економічної кризи в соціалістичній Польщі. У місті почалися так звані голодні бунти матерів. Жінки, матері малих дітей виходили на протести через катастрофічну нестачу продуктів, чергу, черги, карткову систему та неможливість прогодувати сім'ю. Це були не політичні акції в класичному сенсі, а відчайдушні протести за базове виживання. Матері блокували вулиці, будівлі, адміністрації, організовували стихійні мітинги. Влада намагалася замовчувати ці події, але саме вони стали одним із символів глибини кризи. У Лодзі ці протести були особливо відчутними, бо місто сильно залежало від промисловості, яка в той час вже занепадала. Після тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року Łódź увійшла в нову епоху. Багато фабрик закрилися, місто пережило болісну трансформацію, але замість повного знищення індустріального минулого Łódź обрала шлях переосмислення. Старі фабрики перетворилися на культурні простори, музеї, житлові й освітні комплекси. Найвідоміший приклад – мануфактура, яку ми з вами, друзі, бачили. Але подібних місць у місті стало набагато більше. Сьогодні Петриковська – це не музей і не пам'ятник минулому, це жива міська вісь, де поруч існують історія, сучасність, постійні зміни. Вулиця, під якою течуть річки, і місто, яке не раз опинялося на межі, але кожного разу знаходило нову форму життя.